З ініціативи громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» та ветеранського простору Хмельницької міської ради народилася ідея особливого проєкту «Календар вдячності». Він створений, щоб подякувати тим, хто сьогодні боронить нашу країну і має одразу кілька важливих цілей.
Одна з них – це популяризація і загального образу ветерана, ветеранки. Також це популяризація саме наших захисників, захисниць, яких ми маємо знати в обличчя. Ну і, звісно, наступною нашою ціллю це є продаж цих календарів та закупівля всього необхідного для наших військових, які зараз знаходяться на бойових позиціях і продовжують нас захищати.
Фотографиня, яка робила знімки для календаря, пригадує понад шість годин зйомок, що залишиться в її пам'яті назавжди. Вона зазначає, що кожен портрет передає щирість та усмішки учасників, і саме це робить проєкт відвертим.
Дівчата, звісно, всі хотіли бути красивими. Хлопці завжди намагалися бути серйозними, але насправді ви побачите в календарі дев'яносто відсотків всіх учасників обрали портрети, де вони посміхаються і де вони дійсно щасливі. Тобто ми серйозність відкинули.
На сторінках календаря можна побачити портрет маріупольця В'ячеслава, який був провідним інженером на Азовсталі та мужньо тримав там оборону. Після полону та відновлення проживає у Хмельницькому.
двадцять четвертого лютого прийшов в Т Р О, там, де я був резервістом. От, і з цього дня почалась моя служба в Маріуполі, потім згодом на Азовсталі, потім полон, потім повернувся з полону і після відновлення продовжував служити.
Тетяна долучилася до лав добровольців восьмого березня дві тисячі двадцять другого року та під час служби отримала поранення, після чого перебувала за кордоном на лікуванні. Попри те, що захисниця не є медійною, вона з радістю погодилася взяти участь у проєкті.
Отримала поранення, на жаль, дуже швидко, в травні, другого травня. Після того я вже в червні поїхала за кордон на лікування і протезування. Там я отримала протез, пролікувалася протягом року і вже повернулася до лав Збройних сил і продовжила військову службу. Долучилася до цього проекту, тому що це дуже гарна ідея і задля інвестиції в наших військових, яких тримають фронт, оце то, чим ми справді можемо допомогти.
Уже з п'ятого січня календарі доступні у фізичному вигляді. Попереднє замовлення можна оформити на сайті та у соціальних мережах, а забрати безпосередньо у ветеранському просторі. Анна Паюк, Юлія Бричко, телеканал «Перший Подільський».